Вони прийшли сюди, щоб дізнатися більше про лідерство, а пішли з відчуттям, що здатні змінювати світ. Вчора у приміщенні виконавчого комітету відбулося урочисте закриття школи юного лідера – інтенсивної тижневої програми від Молодіжного парламенту Кременчука.
24 учасники дійшло до кінця. Програма тривала 7 днів. Програма була дуже корисною та цікавою. Я впевнена, що кожен понесе з собою щось корисне в школу та додому до батьків, розкажуть про те, як він провів час протягом цих 7 днів, тому що були цікаві теми стосовно лідерства. Мені дуже сподобалося, що цього року учасники дуже здружилися і що цей проєкт навіть несе нові знайомства, нову дружбу і розкрило кожну дитину, кожну молодь по-іншому.
Велику підтримку програмі надала міська влада та департамент у справах сімей та дітей, адже вони розуміють важливість підтримки молоді і таких програм. Це не лише інвестиція у майбутніх лідерів, а й у майбутнє усього міста. На фінальній зустрічі учасників особисто привітав заступник міського голови Руслан Проценко, який відзначив активність та прагнення молоді змінювати світ на краще.
Ну і крім того, хочу сказати, що під час цього проєкту ви отримали неоцінений досвід, тому що ви, крім того, що навчалися, до вас приходили дуже цікаві, відомі в місті люди.
У вас був насичений тиждень, майже 2 тижні. Я маю надію, що кожен сьогодні є вже переможцем, тому що те голосування, яке неформально у нас відбулося, звісно, що, я думаю, ті троє претендентів нервують зараз, але я думаю, що кожен з них отримав досвід і кожен з вас, який неоціненний, вже є перемогою над такою грою, яка відбувалася сьогодні голосування, визначено молодіжного лідера.
За цей час хлопці та дівчата знайшли нових друзів, з якими вже планують майбутні спільні проєкти. А на закритті на них чекали відповідні сертифікати та подарунки за активність. Неможливо не помітити зміни в учасниках, які відбулись за цей час. Вони ділилися своїми враженнями, не стримуючи емоцій.
Якщо б не цей проєкт, я би сиділа, нудьгувала вдома і не розвивалась. Тут я багато знайшла нових друзів, нових вражень. Мені все дуже подобається. Дякую організаторам. Дуже раді, що є молодіжний парламент, тому що вони проводять дуже багато різних заходів і не тільки для молоді, а й для дітей.
Мені дуже сподобалося люди тут, було багато друзів, стало в мене дуже багато тут. І взагалі, не знаю, я дуже хочу подякувати оргкомітету за такий проєкт, спонсорам хочу подякувати. Якщо будуть інші проєкти, я буду записуватися перший.
Також до закриття відбулася ділова гра про лідерство, у межах якої кожен міг проявити себе. Переможниця також поділилась враженнями.
Дуже дякую за цю організацію. Я взагалі не ожидала, що я виграю, що у мене буде перемога.
Це дуже круто, дуже круті подарунки. Дякую вам за організацію і за всі ці організовані проекти. Це було дуже круто. Хочу ще раз повторити.
Ці хлопці та дівчата вже готові втілювати свої ідеї і змінювати світ. І ми віримо, що вони це зроблять. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді», Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.